Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Кобеляцької територіальної громади. Минулого тижня відбулось кілька визначних дат. Їх відмічали волонтери, воїни ЗСУ, працівники місцевого самоврядування. Що мене здивувало, це висока активність нашої заступниці Олени Стаднікової. Вона просто кожного дня писала відео. І одне з відео мене до себе привернуло увагу мою. Зокрема, вона говорила про комісію земельну, яка відбулася, комісія міської ради, яка напередодні проведення сесії відбулася в міській раді. І ось вона активно оцінку дає роботі депутатів.
7 грудня відбулося засідання постійної земельної комісії, на якій було обговорено 94 питання. Комісія була дуже напруженою.
Але саме цікаве, що вона особисто на цій комісії не була. І коли чиновник починає оце з такої бутафорної брехні, то тоді, коли вона підходить до серйозних питань, а будівництво сміттєпереробного заводу, одного з чотирьох, який декларують про його будівництво в Полтавській області і буде на теренах Кобеляцької громади, то і вона абсолютно недотична по своєму профілю, абсолютно не розбирається і неграмотна в цих питаннях, і ще й лізе туди, то вона може напутати більше, чим будь-хто. І ще й дилетантським своїм сленгом розповідає взагалі про серйозні речі.
Місцевого бюджету не буде залучатися абсолютно. Від громади потрібно буде тільки виділення земельної ділянки для будівництва. Хочу пояснити, що будуватися завод буде по європейському стандарту. Ніякої шкоди для населення нести він не буде. Ніяких викидів, таких, про які ми раніше там прям, знаєте, думали.
Ми говоримо, що сьогодні Василь Фещенко поїхав в Полтаву і підписав меморандум начебто. У мене питання, а хто його уповноважував? Я щось ні на жодній сесії не чув, щоб його хтось з депутатів якимсь рішенням уповноважив взагалі підписувати будь-які меморандуми. Тим більше такий серйозний. Далі. А де, хто нам розкаже технічні характеристики цього заводу, де буде сировина і складування, підвіз і так далі, і так далі, кінцевий продукт, що це взагалі буде? Ми повинні його почути в нормальною технічною мовою і мовою цифр, фактів і експертизи. І тоді це буде грамотно і розумно. А оця вся балачка, яку викладає в тік-токи заступниця, це дилетантство, яке призведе до серйозних наслідків.
Мало того, що людина звертається, говорить про якісь європейські підходи. Та щоб ви розуміли, можу вам навести приклад історичний. Це коли в місті побратимі Зінген напередодні виборів діючий тоді мер просто пообідав з людьми, які просто хотіли там, мали намір, начебто колись, можливо, збудувати хімічно-переробний завод якийсь поблизу Зінгена. І коли преса дізналась, що він з ними просто пообідав, це не про меморандум ми розповідаємо, то він не добрав кількасот голосів і програв вибори. Оце європейський підхід. Далі, мене цікавить, наприклад, сьогодення. Як сьогодні, хто вивозить сьогодні сміття? Що це коштує для нашої громади? Хто там заробляє на вивозки, скільки ми платимо за зберігання того сміття і так далі і тому подібне. Скільки сплачує громада за це? Оприлюдніть, будь ласка, якісь цифри, що відбувається сьогодні із сміттям насправді, і яка там математика, і хто в тому має вигоду. То я переконаний, що туди свого носа сунуть ті самі, що сьогодні мають вигоду в цьому питанні. І тому воно так лобіюється і показується, і так завуальовано. От якось так. До речі, про саму земельну комісію і результати розгляду питання. Да, дійсно, кілька десятків питань там було розглянуто, і в результаті побачимо, як депутати, там частина з них не винесена в сесійну залу, а частина винесена, значна більшість. Тому подивимося, як розглянуть депутати, яке приймуть рішення, і потім по підсумках, а воно буквально завтра сесія, ми все потім вже підведемо підсумки. Уже по факту і з цікавими там роз'ясненнями. Звертався до виконуючого обов'язки голови міської ради Василя Фещенка з приводу освітлення на території колишньої автостанції, коли підходять автобуси там і так далі. Отримав відповідь приємну, сподіваюся, її виконають. За інформацією, був моніторинг ситуації «Водоканал Плюс», і за інформацією керівництва комунального підприємства, орієнтовно до 15 грудня 2023 року на цій території будуть встановлені ліхтарі на сонячних батареях. Приємно. Дякуємо. Сподіваємось, що вони виконають свою обіцянку і люди отримують нормальну послугу. Прийняв участь у роботі сесії Полтавської районної ради. Там було кілька важливих і цікавих питань. Зокрема, був заслуханий звіт прокурора Івана Сагайдачного.
І він доповів деякі речі, які стосуються Кобеляцької громади. Зокрема, він повідомив наступне. В інтересах Кобеляцької міської ради до суду скеровано позовну заяву до товариства про стягнення заборгованості з орендної плати в сумі 2,4 мільйона, розірвання договору оренди та повернення земельної ділянки промисловості площею 25,4 гектара і вартістю майже 117 мільйонів гривень. Господарським судом Полтавської області 14.09.23 року позов прокурора задоволено в повному обсязі. Це мова йде про село Красне, і одна з фірм, я так розумію, хотіла там поставити сонячні панелі. Але заборгувала і так нічого не зробила. І ось прокурор в інтересах Кобеляцької міської ради це все працював, щоб скасувати і повернути земельну ділянку громаді.
Земельна ділянка повернута шляхом скасування права державної реєстрації в реєстрі нерухомості. Вона скасована за рішенням суду.
А по акту приймання передачі, хто її приймав?
Дивіться, підприємство фактично знаходиться в Одесі, і якщо міська рада, ну, вона, якщо підприємство відмовляється підписувати такий акт, то об'єднана територіальна громада створює комісію, виходить і приймає її до комунальної власності. Процедура така.
І інша тема. В лютому 23-го року скеровано до суду позовну заяву в інтересах Кобеляцької міської ради Полтавського району Полтавської області до одного з місцевих товариств. Це мова йде про ТОВ Вільховацьке, там, де керує арбітражний керуючий, про скасування рішень державних реєстраторів, державної реєстрації, права постійного користування і права приватної власності та повернення земельних ділянок в комунальну власність загальною площею понад 146 гектарів вартістю майже 70 мільйонів гривень. І рішенням Господарського суду Полтавської області від 22.06.23 позов прокурора задоволений у повному обсязі, з яким погодився і суд апеляційної інстанції, залишивши 15.11.23 року рішення суду першої інстанції без зміни, а апеляційну скаргу відповідача без задоволення. Це мова йде, нагадую, про АТ Вільховацьке у Вільховатки і 146 гектарів. Мабуть, це ті, що користувались колись люди, а арбітражний керуючий рішив ними підживитись.
Щодо позову 146 гектар, це позов про скасування права постійного користування Вільховацьке.
Да.
Вказаний позов у нас задоволений по першій інстанції рішенням Господарського суду Полтавської області.
Рішенням апеляційного суду Харківського східного апеляційного суду вказане рішення господарського суду залишено в силі. Вимоги прокурора задоволені в повному обсязі. На сьогоднішній день після повернення справи з апеляційного суду і видачі господарським судом рішення з печаткою про набрання законної сили буде вирішено питання щодо внесення в реєстр відповідних відомостей про скасування записів про право користування, яке оспорилось прокурором. Процедура така.
Все, я дякую вам.
До речі, про Полтавську районну раду. Ми говорили минулого разу, що там вивільнилось місце депутата від партії «Слуг народу», і саме по нашому округу, і наскільки я бачив, Олександр Горбенко і Михайло Брейко написали заяви про відмову стати депутатами. Їм ніяк це зробити по певних причинах по законодавству. І наступним депутатом буде Юлія Жученя. Ну, пройде процедура, буде рішення комісії, потім вона вже отримає мандат депутата. І, до речі, мав спілкування з Юлією, і всі розчарую всіх, хто придумав оці дурні плітки, які тут по місту і околицях гуляють, і які роздають і один другому переказують. Абсолютно не відповідає ніякої дійсності все, що видумано і все, що переказувалось протягом минулих кількох тижнів. Так що розчарую вас, людина абсолютно не причетна ні до жодної з тих пліток. От якось так. У Різному голова військової адміністрації районної Дмитро Романов розповів, над чим сьогодні працює військова адміністрація, які завдання там стоять, як вони, які проблеми. І він повідомив, що на теренах Полтавщини створюється підрозділ серйозний, який буде охороняти наше небо від шахедів. І, безумовно, наша з вами підтримка там потрібна. Зокрема, там чекають на сучасні позашляховики, на яких можна встановити відповідне обладнання військове і збивати цю мерзотну цю нечисть, яка летить на нашу землю. І ось уже є приклад чудовий в Кобеляцькій громаді. Товариство «Урожай» вже придбало і передало сьогодні військовим таку техніку, яка їм край необхідна.
Цей автомобіль, дякуючи нашим фермерам, а саме агрофірмі «Урожай», буде передано на потреби наших військовослужбовців, військової частини, яка буде прикривати наше небо від російських шахедів. Дякую, Макарович, вам за те, що допомагаєте Збройним силам завжди у цей важкий час. Все буде Україна, перемога буде за нами.
Спасибі. Перемога за нами. Сьогодні відбулася у нас, можна сказати, надзвичайна подія. Наше підприємство передало одній із військових частин Збройних сил України автомобіль Mitsubishi L200, який буде, я думаю, необхідний для того, щоб захистити наше небо України. Вартість автомобіля складає близько 400 тисяч гривень, який ми придбали. Ну, в однієї із благодійних фірм, яка займається благодійництвом. І відбулася сьогодні передача. Це черговий автомобіль. Перед цим ми передали мікроавтобус Mercedes Sprinter, це в минулому році вартістю до мільйона гривень. Ну, а також приймаємо участь з волонтерами, які купляють дрони, посильну, ну, допомогу надаємо фінансову іншим благодійникам. Ну і таким чином вносимо посильний вклад в перемогу України.
Бюджетна комісія Кобеляцької міської ради працювала сьогодні в понеділок, і я на ній побував, і там було обговорено кілька питань важливих. Зокрема, Андрій Іванович Дацько, начальник фінансового управління, повідомив, які пропозиції вони внесуть на сесійний зал з приводу нинішньої бюджету. Там є моменти.
Дати додаткові кошти виконавчого комітету на придбання, на програму цивільного захисту придбання переносних гучномовців 20 тисяч, на заробітну плату працівників парку Нижньоворсклянський, якому трошки зняли на останній сесії, коли розподіляли кошти, не додали вернути ці кошти, поставити те, що вони просили, плюс придбання програмного забезпечення по бухгалтерії. Відділу культури на поточний ремонт системи водопостачання та водовідведення Центру культури та дозвілля 30 тисяч, придбання твердого палива 90 тисяч для клубних закладів в селах, придбання кормів для годівлі тварин в екопарку, Кобеляцькій міській лікарні виготовлення технічної документації. Також нам на тому розподілі кошти ці не дали, а документація, в принципі, виготовлена, я думаю, оплатиться 70 тисяч. І резервний фонд на період, який залишився, 350 тисяч, ну, більше сенсу немає, тому що кожне виділення цих коштів ми знову ж таки збільшуємо доходну частину і ми можемо не виконати, тоді вже ж як звітуватися, то не хочеться звітуватися, що не виконано бюджет.
Загальна сума додаткових коштів 644 тисячі 457 гривень.
Крім того, щоб ви розуміли, наступний бюджет, на який вони вже готують, бо там було запитання, чому від голови комісії Таміли Шевченко, чому ще не розглядаємо новий бюджет, є певні труднощі, тому що держава не додає, так як ми отримали на цей рік дотації 33 мільйона плюс 5 мільйонів, і не було й вилучення, оте, що ми знаємо по військових і так далі. Тобто ми недоотримаємо певні кошти, і нам це треба вже заробляти, як так би мовити, за рахунок надходжень податкових уже власних. Ось в чому проблема, тому вони готують більш-менш збалансований бюджет для того, щоб з ним війти в новий 24-й рік. І буквально з наступного понеділка вони обіцяють внести вже на розгляд депутатів в комісіях. Це важливий документ, я думаю, всім це зрозуміло. Ну і не обійшлось без сьогодні, мало того, що погодні умови такі жахливі там на дорозі і так далі, ну це стихія. А крім того, в другій школі, знаменитій другій школі, знову проблема. В класах було там і 10, і 12, і 13 градусів тепла. Діти були в курточках, а потім їх взагалі відпустили додому, тому що навчатись було неможливо, бо було холодно. Депутат Марина Ященко задає питання заступнику голови Кобеляцької міської ради Олені Стадніковій. Ось її відповідь.
Сьогодні у нас аномалія. Сьогодні у нас в другій школі 10 градусів. Хоча написали нам в телеграм-каналах, що 16 градусів, але фактично було 10. Діти померзли, діти хворіють, діти не ходять, не навчаються. І така ситуація. Ми виділили дрова, придбали котли за 3 мільйони. Чому далі в нас навчальний процес зовсім не в тому руслі, який може бути? Ми майже цей рік не навчалися. У нас постійні якісь апокаліпсиси були. В тому плані, що діти хворіють, в підвалі знову по стінах від вологи, зрозуміло, пішли грибок. Вчителі також хворіють, уроки відміняються, домашнє завдання не задається, воно не провіряється. Ну, тоді давайте запрошувати Поліну Сергіївну і розбиратися в цій ситуації детальніше. Уже далі так продовжувати навчання в другій школі неможливо. Чи які є питання, які є перешкоди, давайте вирішувати разом.
Значить, дивіться, стосовно того, що було холодно за 10 градусів, я чую вперше. Те, що в самому холодному класі було 13, це да, 16 і 13 градусів було. Дрова були завезені. Розмова була в суботу і в неділю з кочегарами про те, що дрова потрібно було, да, там порубати, вони, наскільки я знаю, що дуже великі, їх попиляти потрібно було перепиляти, бо вони дуже великі, їх завезли. Запитали, чи вночі потрібно пиляти, привезли пізно. Кочегар сказав, ні, мені вистачає до обіду, вистачить. Потім ще плюс він заснув, і в ітогі вийшло, що потім в нього запитують, чому ж не вистачило? Та я подумав, що вистачить. Ну, це людський фактор. Зараз уже натопилося, там тепло, все. Ну, тобто, ну, таке буває. Я не знімаю відповідальності не з директора зараз, не з начальника відділу освіти, але ну, це...
Звичайно. Усім повідомили.
Але я, знаючи це питання, я поїхав туди на місце, побачив безпосередньо, що ж там відбувається. І ось вам новий анекдот Кобеляцької громади.
Кому? Я сидів із дуйчиком у кочегарці.
У саму кочегарки?
То що я замерз весь, блядь. Ні, ну, я людям кажу, знаєш короткий анекдот, який? Кочегар замерз.
А що, не було чим топити, да?
Ні.
Клас. Це клас.
І оце сказали, привезли 20 кубів. А ну, глянь, є там?
Оце 20 кубів?
Ага, 5 від сили.
Да, це машина дров.
Да, КамАЗ удлинений привіз.
А спишуть 5?
20 пишу.
А, 20?
Да.
А ви розписуєтесь в чому?
А мені в чому не розписує? Я кочегар, мені по барабану.
Я поняв.
О.
Головний анекдот цього тижня і взагалі, можливо, цього сезону буде. Це опалювач чи котельщик котельні ліцея номер 2 грівся від дуйчика для того, щоб не замерзнути в самій котельні.
Гриф під'єднав телефон до звукової системи.
Смішно, смішно.
Це чесно, чесно.
Блядь, чесно, смішно. І мені смішно.
Ну це все просто. Кочегар рятувався від цього дуйчика. Оце влада.
Бо то у тому діти, двері закриті, тому що нема ні відповідальних за кочегарку, нікому нічого не інтересно.
Пострілу можна зробити у такий самий спосіб і відтворити. Гриф знав, як це зробити, оскільки якийсь час працював діджеєм у пабі.
Все. Поняли? Дітей в школі розпустили, там холодіно.
І саме цей постріл почули ви.
Я поняв.
Ви це чули? Звук пострілу, який мав гучний
Оце і воно
А ви на роботі в кого числитесь офіційно?
що звук, який всі ви чули, був справжнім який пролунав з боку душа.
у другій школі. Ми оформили з першого числа в другу школу.
Тобто директор школи над вами керівник. А вона була тут?
Чекати.
Ну, по телефону.
Вона сюди не приходить.
Ви чули це?
Ні, ну а що їй тут робити?
Ні, ну вона побачила б, що це закочується, це викочується, оце отак воно робиться, дуйчики.
А їй не інтересно, а їй не інтересно.
Ну, вони ж взяли на себе відповідальність, правильно? Я ж не проти, що вона жінка там, я розумію, ну, в принципі, да? Ну, вона ж должна, хай би звала вище керівництво.
Що всі або
Я не розумію, як. Ну нічого, я думаю, воно підправиться. Ми ось трохи їй, да, розкажемо, воно підправиться.
Да. <laughs> Мене виженуть.
Клас.
Я не переживаю.
Ні, чого б вас виганяли, Едік?
Я не переживаю за це.
Наоборот, якщо будуть вони на вас це, вони ж просто собі ще більше це. О, доробилися. Ви теж, мабуть, читали в «Ехо Кобеляки», була гарна публікація, там Ігор Філоненко так гарно вихваляв владу, як вона зекономила кучу грошей. Насправді, я переконаний, що там гарно хтось заробив, тому що вони задорого викупили ці котли. Тепер далі. Ці котли, які він розписав, що стоять 2 мільйона 300, що він дзвонив на завод. Так, друзі, це ж котли для тирси. Це котли для... Ну, це не котли для дрів. І виявляється, коли рік тому, ось мені розповів сам безпосередньо той, що топе, рік тому туди вліз Дорошенко Віталій своїм бізнесом, хотів там заробити, чи я не знаю, чи туди втюхать туди дрова, чи вкрадені, чи як вони там крутили, не знаю, що вони там робили. Це так. Але як тільки він туди дрова всунув в той котел, тепла нема.
А ми тільки тирсою і топили.
Таким чином труп Шан тепер спирався на двері.
Тирсою і щепою. Коли взяли це, як його,
Повернувшись до кімнати, Гріф акуратно клав її на ліжко, а потім замінив подушку.
Дорош, вони почали дровами. Я кинув, я не топив.
Місце злочину було готове.
Я бросив його, кажу, я не хочу.
Самогубство.
Пиряти все.
Щоб забезпечити собі алібі.
Тут начало якби було в прошлому году.
А це коли було вони взяли?
Другий постріл.
Точно.
Ви
Тому що котел той передбачує виключно тирсу. Там все зроблено, там для розумних пілети, тирса, ну будь-що, ну тільки не дрова. А ми сьогодні туди пхнемо успішно дрова. І ще й списуємо там невідомо як.
Воно не горить, ні хрена.
зміг вибратися?
То що воно сире.
Воно сушить тільки само себе і тліє.
Оце дрючок лежить з утра.
Як вам це вдалося? Якщо дозволите.
<laughs>
Дякую.
Прикольно.
Прикольно. То що це не та кочегарка.
Да.
Як мені його треба підняти і вкинути аж отуди. Я його можу підняти.
Ні, це дуже важко. І якщо ви пару разів зробите, ви підете ремонтувати спину або ж грижу.
У мене вже вона є. <laughs>
Заспокоївши Шан, Гріф просунув руку в кімнаті наполовину в коридор,
Ну якось буду закатувати.
Да.
Ось дивись, я його підніму.
Так, оце ми. Ну да.
Да?
Логічно, сам ні. А один чоловік сьогодні топе.
Звісно, один, по одному. Мені його треба донести осюди. Он де я вкотив, я його єлі прикотив.
На місце.
Ну мені його треба осюди кинути.
Збиралися на
Запитали, чи вночі потрібно пиляти, привезли пізно. Кочегар сказав: ні, мені вистачає до обіду, вистачить. Потім ще плюс він заснув, і в ітогі вийшло, що потім в нього запитують, чому ж не вистачило? Та я подумав, що вистачить. Ну, це людський фактор.
Надо було, це треба встати, друзі, пишіть заяву, ідіть з Богом. Не мучте громаду, не мучте тих дітей, батьків, не мучте, просто йдіть. Ну це ж неможливо, ну подивіться, ну це ж сміх і гріх. Ніхто не займає. Людина взагалі, ви прийдіть, поговоріть, він розумний чоловік, він взяв, він розказав, що треба отак, отак напиляти, хоча б навіть на отакі частинки, тоді воно швидше висихає, тоді швидше сирі дрова, навіть і тими можна щось придумати, якось натопити.
Ну не дасть, просто люди не можуть поняти, воно тепла не дає. Якщо його попиляти отак, во, воно швидше висохне, там дасть тепло. А оце не дасть, воно просто стліє і все.
Ну ви ж цього не працюєте, ви ж не робите, ви ж взагалі самоусунулися і тільки грамоти на місцеве самоврядування Стаднікова вручає зав відділу освіти. Ну це нормально. Причому він до місцевого самоврядування. Ви вже зовсім, люди, ухватили, вже не знаєте, що робити. Просто сміх і гріх. Нема чого додати. Завтра буде сесія, можливо, воно якось буде це ще депутатам ще більше розвиднеться. Кого вони попризначали? Люди, кого ви призначили заступником, завідувачем відділу освіти, директора школи і так далі. Люди, ви що робите? Ви разом з ними знущаєтесь над цією громадою, над тими дітьми, батьками. Харчування в школах нема. Про це говорить мати і наш депутат.
Намагаються відвідувати постійно, якщо не хворіють, але умов таких зовсім немає. Нема харчування, Олена Володимирівна. Наші діти бігають по магазинах, по хот-догах, по сухариках, по всьому іншому. Виступила Поліна Сергіївна, запрошуємо підприємців.
Ну, хтось відгукнувся на її запрошення.
А чого ви не відгукнетесь?
Ну, я не займаюся харчуванням. Я допомагаю вам запчастинами, чекаю по 2-3 місяці оплати запчастин.
Так допоможіть, як мама, як депутат, допоможіть. Марина Ігорівна, як депутат допоможіть, як мама допоможіть.
Я все розумію. Розумієте, це робота директора школи.
Не просто говоріть, а візьміть, допоможіть.
Я допомагаю і багато де. І вам про це не розповідаю, розумієте? Це робота директора школи. Знайти діалог з підприємцями знайти, із закладами знайти. Ну всі ж харчуються. І завжди всі харчувалися. А чому зараз так?
Ну ви ж знаєте всю ситуацію, ми з вами говорили.
Ну чому діти можуть піти тільки чай випити у нашу їдальню, коли завжди готувалися хоча б гарячі страви?
Ми ж з вами говорили, ви знаєте ситуацію всю зсередини, і я не розумію зараз запитання.
Ну це ж не тільки ваша, не тільки ж друга школа, всі школи. Зараз три навчальні заклади немає ніде. Подали всі, запрошуємо підприємців. На даний момент по трьох школах ніхто не з'явився.
Ви дуже
На цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. Гарного всім настрою!